От це сьогодні писав, внизу дані є.
Хмельницький письменник і поет Володимир Терновий написав вірш до дня народження Шевченка. Готується прочитати його для співмешканців Хмельницького геріатричного пансіонату. Каже, Шевченко відіграв важливу роль у його становленні як письменника і патріота.
Для мене Шевченко ще з малих літ на покуті образ його висів в рушниках. І я завжди, бабуся молилася і згадувала: читай, сину, Кобзаря. Чим мене приваблював Тарас? Нашим життям сільським, простотою і образністю, і його слово бережемо, і внуки мої, і правнуки будуть оберігати його слова. За українську мову окупантам смерть і могила, гвардії наступу йде сила, щоб слово Шевченка провісницьки жило.
Поряд розмістили колекцію, присвячену Кобзареві. Її власник Олесь Гуцуляк. Колекція налічує до сотні експонатів. Збирати їх розпочав зі студентських років. Каже, ось цей примірник, датований тисяча дев'ятсот двадцятим роком, один із найпам'ятніших.
Ця книжечка видана в тисяча дев'ятсот двадцятому році в Чернівцях. Була в бібліотеці мого діда. Цю книжечку зберегла моя бабуся, вона ховала її ось так від конвоїрів. І майже двадцять років вона її зберігала от таким способом. Помираючи, вона мені її віддала.
Олесь Гуцуляк родом із Буковини. Дідусь був освіченим селянином, що знав шість мов, а його брат – один із засновників ка пе у Західної України. Але обоє опинилися в немилості радянської влади та були розстріляні. А мама і бабуся вислані до Сибіру. Там у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році народився Олесь Гуцуляк, де мама і бабуся потайки прищеплювали любов до всього українського.
Це наука моєї бабулі і матері там, в Сибірі, в концтаборі. Вони мені не показували вишивок, бо не мали чим вишивати і не мали часу на це. Але кожен день ввечері вони мені пояснювали, хто такий Тарас Шевченко. Також вони згадували про Івана Франка та Михайла Коцюбинського, Лесю Українку.
Від тої пори залишилися окремі спомини й ось ця робота бабусі Василини та матері Марії. Вона датована тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятим роком і виткана із сибірської кропиви на кордоні тундри та тайги.
Вони потайки від конвою вимачували кропиву в льодяній воді, в льодохід і в льодостав два місяці, потім терли руками і виткали оце. От таку я маю пам'ять сталінського концтабору.
Особливу роль у житті відіграв Шевченко, каже Олесь Гуцуляк, вбачає схожість своєї і його долі. Спершу в засланні, а потім, коли служив в армії.
Як Тарас, так і я служили в Пісках.
Він е, там, а я на території Республіки Афганістан. Так що приблизно наші долі служби в армії у нього в царській, а в мене в радянській. Правда, йому було набагато тяжче, набагато тяжче, бо його муштрували.
Олександр Гуцуляк і сам вишиває бісером. Ось ця одна з улюблених робіт із прованського бісеру. Запорожці пишуть листа турецькому султанові Іллі Рєпіна. Не Рєпіна, а Ріпи, зауважує Олесь Гуцуляк.
Поясню чому. Його прадід, один і другий, були на Запоріжжі сотниками і завжди в перших лавах йшли проти турків і татар. Від того на обличчі, на тілі у них було дуже багато шрамів, і шкіра була ніби репана. То таке назвисько дали йому козаки – Ріпа. А вже радянська міфологія зробила з Ріпи Репіна.
Шевченкові твори актуальні донині, вважає Олександр Гуцуляк. Впевнений, що Тарасове слово допомагає і звучить в окопах на передовій.
Не знаю точно і як, тому що я трошки застарий, щоб піти туди. А я пішов би, якби був молодший. Але думаю, що Тарасове слово звучить до, по сю пору серед хлопців і тих дівчат, що забезпечують нам оцей мир, достаток і спокій ось тут.